Весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко на весні співає на гілках. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Настя.
Я українка, горжусь й радію, що мовою рідною я володію, Шевченковим словом умію писати слова молоді, вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, то все мені в радість. Ліси, садки, озера, річки й глибокі ставки. Лани неосяжні, гори й долини. Цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Дякую. Діти, побажання. Хто дяді Дімі скаже? Дімка. Спроси, спроси, давайте ще питання.
Как у вас здоровье?
Крепну с каждым днем. Я бегать буду.
Альбіночка.
Я желаю, чтобы он хорошо спал на черного.
Еще кто хотел дяде Диме сказать? Святик.
Я хотел, чтобы вы не шли на войну.
Богданчик.
Я вірш хотів.
Віршик.
Якщо ти любиш Україну, то маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З України на світ нікого не боюся, і щоранку до Бога за нею молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата, я люблю її так дуже, як мама і тата.
Ми любимо Україну і будемо відстоювати нашими думками, нашими молитвами, нашими бажаннями. Якщо є можливість, можна сфотографуватися? Так, да?